Всім Ultralight. Друзі, сьогодні дійсно холодно і, можливо, треба розмовляти про теплу, легку та дешеву куртку. Але я все ж таки обіцяв і хочу зробити відео про вітрозахист, захист від дощу. Буде легкий, досить легкий, ультралайт <laughs> і дійсно дешевий. Звичайно, що завжди можна зробити ще дешевше, але я роблю відео з тим, що у мене є. І тому воно буде так, і тим більш, що сьогодні буде відео такі речі, з якими я ходив і багато ходив. Тому це буде такий мій досвід, але мій досвід – це мій досвід. І вам вирішувати, робити так або не робити так, або робити по-своєму. І хочу розпочати з курток. Перша куртка – це Turbat Reva, 4400 десь зараз на момент відео коштує. Мембрана 20 тисяч. Щось таке, якщо помиляюсь, то напишу. Вагою 250 грамів. Це важливо. Наступна куртка Mountain, з якою я ходив останній похід. Напишу її назву. 135 грамів. І зараз вона коштувала більше, зараз вона коштує біля 6 тисяч гривень. 135, мембрана 15 тисяч. І це, друзі, мембранні куртки. І у мене ще були куртки від Black Diamond, і ще якісь там куртки були. І кожен раз, коли я купував куртку, мембранну куртку, я з такою надією дивився на неї, що зараз в моєму житті походному все зміниться. Я буду сухий, чистий <laughs> і так далі. Але завжди, коли йдеш в куртках, здавалося б, дорога куртка, там, наприклад, ось ця коштувала 7,5 тисяч гривень. І я думав, що це все, це буде бог курток. Так само Турбат, вона, правда, трішки важча, але також досить легка куртка, 250 грамів, це 2XL. Так. І норм. Але проблема тих курток, що, принаймні я так думаю, що чекаєш від неї, що зараз вона не буде пропускати дощ, буде <laughs> виводити вологу. І кожен раз, кожною новою курткою ти думаєш, ніхіра вона не виводить. І ти мокрий.
І невідомо, від чого ти мокрий, чи від того, що вона не виводить, хоча різні мембрани у мене були від 10 до 25, і кожен раз одне і те ж. Знімуєш куртку, вона мокра, і ти не розумієш, від чого вона мокра, від тебе чи від дощу. Колись у мене була куртка Black Diamond, і вона почала промокати, вона почала сипатись досить швидко. Пару місяців. За пару місяців вона почала сипатись. І я вирішив, що хочу спробувати щось інше і не мембранне. Мені навіть зараз здається, що це все маркетинг. Я не знаю, як працює Gore-Tex, я не знаю, як працює мембрана, можливо, вона працює, але я не відчув цього. І я, власне, друзі, купив колись в Декатлоні ось таку дощовик. Це не мембрана, це просто дощовик вагою в 200 грамів. В 200 грамів. І ціна зараз, тоді я купував за 300 гривень, зараз він коштує 600 гривень. В описі все буде. Коли я пішов в перший похід і була погода така перед дощем, я вдягнув її і йшов на підйом. Звичайно, що почалися якісь процеси потовідділення, ось, але я відразу збагнув, що я не відчуваю різниці. Мені здається, що це все <laughs> таке саме. Ось. Але коли розпочався дощ, проблема цієї куртки <laughs> я не зауважив, але проблема цієї куртки була в тому, що вона була проклеєна. Ось, капюшон проклеєний, шви проклеєні, але, як оказалося, що я не зауважив цього, бо я подивився, вона проклеєна, шви проклеєні. Але як я зауважив потім, що ось ці боки не були проклеєні, дощ почав трапляти під куртку, що було досить неприємно. І я тоді, зараз би я це зробив трішки іначе, красивіше, але я попросту взяв силікон та проклеїв ці шви. Ось, з однієї боку, з другого, не досить негарно я це зробив, але воно спрацювало. І ось це потрібно було проклеїти з однієї сторони, з другої сторони. І тоді ця куртка почала працювати. Я пішов в похід, ну і коли трапив під дощ, але ж куртки не тільки під дощем ідеш, але коли я трапив під дощ, то воно все працювало. Але куртка потрібна не тільки коли дощ іде, так, але коли вітер, холодно, то вона також все відпрацьовувала. І я, якщо чесно, я не збагнув різниці, бо я так само потів, як і <laughs> в тієї за 7 тисяч, там за 5 тисяч куртці.
Так само були потовідділення і так само було мокро. Так, вона анорак, тобто молнія йде тільки ось тут. Ззаду капюшона, звичайно, немає жодного регулювання, але є ось спереду і можна все зафіксувати. Скажу так, не те, щоб я там рекомендував прям цю куртку, так, але хочу показати, що можливо, ну і 600 гривень – це така ціна, з якою можна поекспериментувати, купивши цю куртку та походивши з нею. Так? Ну, але це потрібно лише для тих, хто розчарувався в мембрані, раз, і як я, і для тих, хто не хоче витрачати там великі кошти на придбання мембранної куртки. Бо, наприклад, ось ця куртка, це дешева фактично куртка, зараз коштує, там, ну, як я казав, 4 там, 400, але по вазі вона програє цієї куртки. Якщо ви розчарувались в мембранах, спробуйте купити подібні куртки або пошити ці куртки. Хтось шиє, <laughs> напевно. Але, ну, я жартую, звичайно. Але таку куртку можна спробувати. Вага 200 грамів 600 гривень. Це дуже крута штука. Так ось, друзі, зараз зафіксуємо ми це. 200 грамів, 600 гривень і йдемо далі. А зараз, друзі, поговоримо про мою слабкість. Це спідниця від дощу. Я зараз не уявляю свого походу без спідниці. І вам раджу, ось це, напевно, раджу спробувати її. Наприклад, якщо навіть я знаю, що не буде дощу в поході, я все одно її беру, бо вона досить універсальна і <laughs> різні функції може виконувати. У мене в руках три спідниці. Це спідниця, я, якщо чесно, я взяв, я казав про неї, але я не хочу багато про неї говорити, тому що це спідниця із Дайніми. Була тестова річ, була колись від Lightway, але вони не продовжили це робити. Ось така спідниця. Насправді, ось такий крой спідниці. Я дійшов до цього, що він, як для мене, найкращий. Але чому я не хочу про неї говорити? Тому що, ну, хочу зафіксувати вашу увагу на цьому, що є такі спідниці, так? Вони насправді, <laughs> напевно, будуть коштувати, ну, досить великих коштів, так? Ну, і у нас нема, і ми, Я б, звичайно, розповів про неї, але немає прикладів таких, які можна купити, наприклад, зараз. І я зараз хочу трішки розповісти про спідниці, які можна купити зараз, які вже є, і розповісти про два види спідниць, дві спідниці від компанії ROCK FRONT. Вага цієї спідниці 60 грамів, та коштує вона 1250 гривень. Та спідниця це моя спідниця від компанії GO FAR, які мені пошили на замовлення, коштує 800 гривень. Лінк на GO FAR також буде в описі. У них немає на сайті, мабуть, спідниці, хоча я не впевнений, може вже є. Подивіться, будь ласка, хто хоче, можна замовити і замовити її під себе. Чому саме ці спідниці? Ну, по-перше, вони у мене є. Це моя спідниця, як я вже казав, це від ROCK FRONT, і у них різний крой. Ось ця моя спідниця вагою 85 грамів, вона метр з чимось трішки. І вона пошита в ось такий спосіб, що її треба вдягати через низ. Тобто вам треба підняти ноги, <laughs> засунути їх туди та вдягнути цю спідницю. Ця спідниця, яку ви можете вдягнути ідучи, коли йдете. Вага, вірніше, не вага, а довжина цієї спідниці 75 см, пише виробник. Вдягнути її може людина до 104 см в обхваті. Тобто я вже її досить важко вдягаю, <laughs> і вона на мені працювати не буде. Виробник зробив поки що один розмір, важливо, він зробить ще один розмір спідниці, щоб на більш <laughs> габаритних людей, таких товстунів, як я. І, власне, тому я хотів показати ці спідниці, які вони бувають. Ось така та ось така. Хтось скаже, що плюси цієї спідниці в тому, що вона вдягається, що не треба ноги піднімати та можна забруднити її, наприклад, цю спідницю, що можна вдягнути її на собі. А зараз, друзі, я хотів розповісти трішки свого досвіду в спідницях. Спідницями я ходжу вже 5 років. Ну так, звичайно, війна, я не дуже ходив в походи, але все ж таки це 5, мабуть, навіть більше років я перепробував досить багато різних спідниць, я сам також їх шив.
Я робив і такі спідниці, і ось такі, і ще якісь там спідниці. Але і дуже багато спідниць я порвав, тому що були пошиті не так. Власне, проблема ось цієї спідниці, так, що важливо, щоб ось цей шов, так, був такий, коли ви будете піднімати ногу, щоб ви не розірвали спідницю. Так? Якщо ви зробите, наприклад, цей шов нижче, то коли ви будете, вона буде сковувати рухи ніг. І коли ви будете піднімати ногу, вона може, і дійсно так зробить, <laughs> розірветься. І тому це дуже великий, не те що мінус, а особливість спідниці, що її треба добре і правильно ось зробити цей шов по довжині. Але це вже пройшли роки, і зараз, наприклад, ця спідниця, вже люди, які шиють, наприклад, на GO FAR, спокійно вам таку спідницю відшиють. 75 сантиметрів довжина, моя спідниця більш метра, вона мені доходить аж до кросівок. І це не просто так. Звичайно, що, як я вже казав, кожен має під себе це підлаштуватись. Але, друзі, в багаторічному марафоні зі спідницями я все ж таки вирішив, що мені потрібна довга. І хочу за це топити. Чому? Тому що, коли ви вдягнете ось цю спідницю, і вона вам буде до колін або трішки нижче, це буде говорити лише про це, що ви її вдягнули, і вона вам нижче колін, коли ви в досить добрих умовах, от як зараз, наприклад, нема вітру, або ви це робите в приміщенні, і все окей. Але, друзі, коли буде вітер, а коли буде сильний вітер, то вона просто не буде виконувати своєї функції. Вона може просто <laughs> ось такою бути неприлічною. Але ось ця спідниця, наприклад, більш метра, так, яка доходить мені до кросівок, великий вітер, коли вона доходить мені до колін, але не заходить вище, навіть при великому вітрі. І тому все, що вище колін, вона охороняє, обороняє, охороняє від дощу. Тому, друзі, все ж таки спробуйте, якщо ви будете відшивати спідницю собі, або замовляти, або самі пошиєте собі спідницю, Зробити її так, щоб вона доходила до кросівок. Так вона буде важче там, на пару грамів, як, наприклад, ось ці зі спідницею від ROCK FRONT. Але, друзі, якщо, наприклад, ви вдягнули спідницю, і вона у вас довга, так, нічого страшного в цьому немає. Ви можете, це буде лише якийсь там плюс, якщо досить погані погодні умови, тому що ви її завжди можете підтягнути. Маленьку спідницю ви не можете опустити, а ось цю ви можете і підняти, і опустити. І тому вона, як я вважаю, має величезні плюси перед ось цією навіть не довжиною, а взагалі конструкцією. Так? Якщо навіть ви обмотаєте її більш... Ну, я хочу, якщо хтось ходив з такими спідницями, розкажіть, будь ласка, якщо ви, бо я ходив і мені не сподобалось спідниці ось таким кроєм. Так? Якщо ви зробили ось так, наприклад, і застебнули її, вітер, який буде ззаду йти, те саме, що про пончо тенти казав, так? Вітер буде йти ззаду. І, можливо, воно буде ось так. Так? У мене було так. Можливо, я щось не так зробив, можливо, я мало зробив, можливо, треба було більш зробити, так? Але ось така проблема може бути. Що відбувається з цією, наприклад, спідницею? Тут так само може завертатися, але більш ось цього розміру вона не буде завертатись. Так? Ну і, звичайно, що це не кожен раз з цієї сторони <laughs> буде завертатись. Так? Тобто ваші шорти, ваша дупця буде завжди сухою та теплою. Але, друзі, найбільший мінус, як на мене, це ось цей розмір, і він маленький. Або треба зробити просто декілька розмірів. Так? Це, звичайно, проблема для великих виробництв, таких як, наприклад, ROCK FRONT, можливо, це також проблема. Але може все ж таки зробити ще один розмір, і ця спідниця буде працювати. Бо, наприклад, якщо стосується самої тканини, це трішки товстіше. І на спідниці я випробував дуже багато різного матеріалу, різних тканин, тонких, товстих, і вирішив, що все ж таки вона має бути досить такою товстою, товстіше, вона трішки товстіша за цю, але для спідниць ось ця тканина також, ну, як на мене, хоча, звісно, пошити би з неї спідницю і спробувати, але на перший так погляд вона дуже-дуже ок може бути на спідницю.
А зараз, друзі, закриємо цю тему та подитожимо. Вага комплекту, ось цього комплекту від дощу та вітру 285 грамів з ціною 1400 гривень. Це, я вважаю, дуже крутецький варіант для кожного, хто хоче, наприклад, не витрачати багато коштів. Так? Можна купити куртку за 600 гривень, спідницю за 800, і це буде круто. Але у вас цей комплект може важити менше, тому що ця 2 ікса чи 3 ікса <laughs> куртка на мене, на вас, можливо, треба менше, наприклад, ну і вага буде меншою. Так само спідниця трішки буде меншою за вагою. Але спідниці, друзі, це моя слабкість, і я кожному раджу спробувати в своїх походах ось цю дуже крутецьку річ. І на закінчення, друзі, я хочу наголосити і сказати, що все, що я говорив в попередньому відео та в цьому відео, я не пропоную це купувати. Я лише хочу показати, що це можливо, що легкохідство це недорого. Звичайно, що може бути дорого, але може бути і ні. Тобто треба шукати. І мета відео, можливо, комусь це допоможе і буде такою початком розуміння того, що він, наприклад, раніше відштовхував, що не буду легкохідством займатися, бо це дорого, так, буду ходити з тим, з чим є. Але я хочу показати, що це недорого. І що легкохідство – це круто не тому, що у вас рюкзак менший, ні, але тому, що ви відчуваєте в поході себе легше, свобода і багато-багато плюсів від того, що наплічник у вас дуже легкий. Друзі, всім вам дякую, всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.